Пропоную рецепт яблучного повидла. Приготувати його легко та просто і виходить смачне та густе. Застигає одразу. З мене рецепт, а з вас подобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. Для повидла краще яблука обирати кислих сортів. Спочатку яблука нарізаю на 4 частини, щоб вийняти середину з насінням. Далі нарізаю на невеликі шматочки, щоб побільше помістилося в каструлі. Шкірку з яблук не очищаю, а залишаю. Якщо у вас немає блендера, в якому перебити пюре до однорідності, то краще одразу очистити яблука від шкірки, а потім просто пюре потовкти товкачкою для картоплі. Нарізані шматочки яблук пересипаю до каструлі та вливаю воду. Цієї кількості води вистачить. При тушкуванні яблука ще пустять свій сік. І ставлю каструлю на вогонь, після закипання тушкую яблука на середньому вогні 30 хвилин. За цей час яблука стануть м'які. Далі за допомогою блендера перебиваю все до однорідності. Перемелені яблука пересипаю до каструлі і додаю цукор. Пюре з яблук ще гаряче і цукор одразу розчиняється. Далі каструлю ставлю знову на вогонь і після закипання уварюю повидло на маленькому вогні. Час від часу помішую, щоб не підгоріло. Через 1 годину повидло стало густішим і трішки змінило свій колір, але мені цього замало, залишаю іще варитись на 30 хвилин. Через 1,5 години повидло змінило свій колір на темніший і ще стало густішим. Навіть на ложці видно, як воно загусло.
Далі перекладаю в стерильні банки, зверху закриваю кришкою. Залишаю в кухні на столі до повного охолодження та зберігаю в прохолодному місці. У мене це погріб. Трішки повидла залишилось, і воно вже застигло, хоча і ще тепле. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.